Іванович казав, каже, що ти не знімаєш почту бакінов? Та я кажу, що то не знаю, що не знімаю. <laughs> Не знімаю, та й не знімаю. Все. Бачу, полетіли, та думаю, якраз камера в руках. Камера в руках. Так, ось якесь прийшло, пригребло додому. Де воно там чудо в пір'ях? Ой. Блін, ай-яй-яй, де ж те чудо? Так. Так. Ага, ось все. Чудотворець приплив. Прилетів, короче. Так, ось. Ось мої стадо. Стадо моє. Кругове. Стадо кругове. Так. Угу. Так-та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 . Опа, поперли. Десятий круг нарізають. Так, бакінчики так щось питаються бить, я не знаю. Раніше якось били непогано там, чи як вони там хлопали, чи я в них сильно не понимаю, как бы. Это. Я в них не понимаю, ну так. Так чисто для разнообразия держу, як кормилок. О, як кормилок. За ними не услідиш, за миколаївськими легше слідкувати. <laughs> А. Опа, поперли, поперли все. І поперли. А це все стоїть. Стоїть, короче. Прилетів і стоїть. Ці ганяють кругами, а цей стоїть над домом. Ах. Так. Де ви там, банда? Ось банда прилетіла. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Сейчас будет седать, наверное. Сейчас будет, наверное, седать. Чук-чук-чук-чук. Опа. Джик-джик-джик. Сідають. Так. Сіли.